Привіт-привіт, мої прекрасні, мої чуйні, мої чутливі, мої інтуїтивні, творчі раки. Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами робимо уже передноворічні таро-прогнози для усіх знаків зодіаку на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. І я для вас підготувала декілька колод, і почнемо ми з ось такої от колоди. У неї взагалі такий святковий, красивий, естетичний е, вайб. І давайте подивимося, що ж чекає на раків у грудні дві тисячі двадцять третього року. Давайте подивимось, раки, що ж чекає на раків у грудні дві тисячі двадцять третього року. Десятка кубків. Прекрасна карта, особливо у цій колоді, просто дизайн чарівний. На вас чекає взагалі святкування, свято, гармонія в душі, чудові емоції, коли, знаєте, можливо, і було щось погане у цьому році, так, а воно було, було у всіх, але ви знайдете, за що подякувати, кому бути вдячними. Ви знайдете час, щоб загадати бажання і щоб обов'язково розділити з найближчими ту радість, тому що тут ви обов'язково цю радість з кимось розділите. Це може бути сім'я, друзі, кохані люди, але ви точно тут не будете наодинці і ви розділите всі ці прекрасні емоції, і під бій курантів ви піднімете всі келихи за те бажання, яке зараз, сподіваюся, одне у нас на всіх. Так, що ще чекає на раків у грудні дві тисячі двадцять третього року? Раки. Місяць. Місяць, ви знаєте, це у нас карта, може бути дійсно мігренів, може бути карта не зовсім хорошого сну, це може бути карта неясності, карта переживань. Можливо, ви тут ще, знаєте, не знаєте, чи де ви будете святкувати, чи не знаєте, яким чином складуться майбутні події, тому що це така карта ілюзій, страхів, переживань. Можливо, ви будете за когось або за щось непокоїтись тут, знаєте, десь будуть емоції переповнювати вас. Але все ж таки, знаєте, згадуйте про цю карту і знайте, що все буде добре. Ви не будете самотнім, ви не загубитеся самі у темряві. Завжди буде кому вас підтримати, кому вас розрадити і сказати вам ті слова, яких ви потребуєте. А темний час, він завжди перед світанком. Фраза, яка йшла зі мною і йде зі мною довгий час, яка допомогла мені прожити дуже багато періодів, і кажу її вам, хто почуває себе ось так.
у такому незнанні. Так, що ще чекає на раків у грудні дві тисячі двадцять третього року? Раки. Десятка мечів. Знаєте, це завершення. Це завершення, завершення історії якоїсь певної. Знаєте, можливо, те, що от я вам сказала, підпустите це і почнете свій новий шлях. Вам буде з ким розділити. Ви можете м- залишити якісь свої вагання, страхи, так, позаду, якісь історії позаду, негативні, і залишити усе це в минулому році. Можливо, є люди тут, так, про яких ви там давно нічого не чули, але думаєте, або там вже не так спілкуєтеся, але думаєте про них. І не так багато знаєте щось про них, тому що там або люди, з якими завершилися там стосунки і не було ніякої конкретики, то тут ви вже вирішуєте для себе поставити остаточну крапку і сказати прям все, я залишаю все у минулому році, а у новий дві тисячі двадцять четвертий рік з собою беру тільки найкраще і з найкращими надіями і сподіваннями далі житиму. Так, що ще чекає на раків у грудні дві тисячі двадцять третього року? Взяла нову колоду, її ще не було у мене на каналі. Давайте подивимося, що ще ж чекає на раків у грудні дві тисячі двадцять третього року. Раки. Це у нас аркан закохані. Ох, щось мені здається, знаєте, тут попахує спокусою якоюсь, попахує трошечки навіть любовним трикутником, але, в принципі, вам тут е, доведеться зробити вибір, прийняти рішення якесь певне. Ось, можливо, ви тут будете вагатися, змій вас спокушатиме, але все ж таки, знаєте, тут ви зробите правильний вибір. Я впевнена в цьому. Так, що ще чекає на раків у грудні дві тисячі двадцять третього року? Туз жезлів – це у нас може бути нове починання, новий початок, енергія творчості, запал новим проектом. Це у нас сексуальна також енергія, енергія проявлення, енергія, коли ви можете загорітися ідеєю і збирати навколо себе е, людей. Це взагалі прекрасна карта, карта вогняної стихії, але ця карта, коли ем, кожен фініш, знаєте, це по суті старт. Я сьогодні, в мене поетичний такий настрій, сподіваюся, у вас також. Так, що ще Чекає на раків у грудні дві тисячі двадцять третього року раки. Імператор. Отут дійсно, ви знаєте, можливо, всі, хто там були, якісь пажі, недоімператори, буде людина, яка відвоює вашу увагу, завоює ваше серце, відвоює вашу увагу і розставить все по своїм місцям. Це може бути людина, яка займає керівну позицію, яка взагалі сама власна, сама такий він трошечки домінантний у вас може бути. Або ж, можливо, ця карта каже, якщо ви чоловік, або навіть якщо ви жінка, ця карта каже, що вам самим потрібно взяти контроль за своє життя і самим мати якості оцього імператора, самим зробити вибір, керуватися свою, своїм вольовим рішенням, своєю думкою, своїми бажаннями і зробити так, як ви того хочете і як ви це все бачите. Ось так. А у нас з вами наступна колода. Раки. Щось чекає на раків у грудні дві тисячі двадцять третього року. Раки. Король Пентаклі. Це у нас карта фінансова, карта ресурсів, карта доходу. Можливо, тут ці ресурси не будуть приходити до вас так швидко, будь-яких ресурсів. Ось справи будуть іти, знаєте, повільно, але прибутково для вас, але стабільно. Ви будете знати, що для вас є перспективи. Також, можливо, прихід якихось новин з приводу вашої роботи, з приводу подальшої вашої роботи. І ви вже знаєте, як ви будете рухатися по творчому чи трудовому якомусь вашому кар'єрному шляху, по кар'єрній драбині. Так, що ще чекає на раків у грудні дві тисячі двадцять третього року раки? Колесо фортуни. Тут вам обов'язково пощастить. Може бути, що раптово ви отримаєте новину з приводу роботи. Робота може бути минула ваша робота. Можливо, ви вже пішли з минулої роботи, а тут вам кажуть, що повернися. Чи ви вже от закінчили якийсь проєкт, чи закрили якогось клієнта, а клієнт до вас повторно ще е, приходить. Так? Ну, можливо, ви там е, співпрацюєте на основі там раз в декілька місяців, але тут взагалі повернення клієнтів з минулого. Тут це все можливо. Це може бути розмова з клієнтами з приводу якихось поставок, з приводу якихось їхніх запасів ресурсних, чи фінансових, чи це може бути продукти харчування, рослини якісь, напої. Ось це все тут проходить по цій карті. Так, що ще чекає на раків У грудні дві тисячі двадцять третього року раки. Король мечів – це у нас близнюки, це у нас водолій або це у нас терези, чоловік, але не прив'язуємося обов'язково до знаків зодіаку. Це означає, що буде цього місяця у вас взаємодія з цим чоловіком. Чоловік, до речі, може бути з минулим, це може бути з минулого, це може бути ваш колишній клієнт, ваш колишній роботодавець, нотаріус, це людина, яка м, е, працює у структурі, або людина, яка працює у установах, у держустановах, яка вам допомагала з якоюсь документацією, або з яким були якісь справи з документацією. От чекайте привітів від цієї людини. Так, і ще одна колода наостанок. Ось таку от колоду для вас я приготувала. Це у нас оракул, який повністю складається з практик для догляду за ментальним та фізичним здоров'ям. І давайте подивимося, що ж потрібно до кінця року зробити ракам, щоб увійти у цей рік класно. Так, що ще потрібно зробити ракам? Влаштувати собі алтар. Знаєте, це може бути не обов'язково прям алтар, але може це бути столик біля ліжка, чи десь якесь місце, там, де буде дорогі для вас речі. Якщо ви практикуєте, це дійсно може бути там таро, каміння. Якщо ви хочете стосунків, це може бути рожевий кварц, наприклад, але це взагалі може бути свічка, аромапаличка, щось якесь таке місце спокою і місце краси. Це не обов'язково якісь ритуальні штуки, але це може бути щось те, що вас надихає. Ви можете поставити там свічку і там поставити картинку чи фотографію, те, чого ви бажаєте, і візуалізувати це. Але обов'язково ви маєте відчувати приємні емоції, або вдячність, або любов, або а, таке, знаєте, надію, а, плани на майбутнє, коли ви дивитеся на це. Ось це от означає а, алтар, коли ви місце, так, яке ви облаштували, до якого ви маєте повагу і яке у вас буде викликати певні емоції. З вами була я, ваша Олічка. Я вам бажаю щасливих прийдешніх свят і бажаю вам, щоб здійснилося оте найголовніше бажання, яке у кожного у нас в серці – це мирна, вільна, незалежна Україна. До побачення і побачимось на нових випусках і вже у новому році. Па-па!